Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». У студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також вітаю сьогоднішнього мого гостя, голову управління громадської організації «Центр молодіжних ініціатив» «Топ Молодь», пан Віталій Гандзюк до мене сьогодні завітав. Пане Віталій, радий вас бачити.
Доброго дня.
Сьогодні у нас дуже приємна тема, тема і відпочинку, тема і історична, тема і культурологічна, можна сказати, і взагалі можна багато чого сказати про цю тему. Сьогодні ми будемо говорити про купальський пікнік, благодійний купальський пікнік, який буде відбуватися ось буквально, ну, максимум за тиждень. А я правильно сказав за тиждень?
Так, так.
Та, <laughs> при...
О, плюс один день.
А ще плюс один день. А, от саме про це ми сьогодні будемо говорити. Е, одразу розпочнемо, мабуть, з м, такої технічної інформації. Е, от що я, от я можу помилитися, да, і ви зараз мене виправите, як правильно, в які числа, в які терміни буде відбуватися купальський пікнік дві тисячі двадцять третього року.
Е, Купальський пікнік дві тисячі двадцять третього року буде відбуватися сьомого-дев'ятого липня, три дні, на Вишенський парк Дружби, е, парк Вишенський, е, місто Вінниця, біля Вишенського озера.
Це традиційна локація.
Так, так.
Е, я щось дуже-дуже-дуже так, як то кажуть, смутно так згадую, колись його ще проводили на інших локаціях, ну це було більше десяти років тому, це точно. Шукали щось, але Вишенське озеро прижилося і, по-моєму, все дуже-дуже гарно.
Так, е, Вишенське озеро для подібного формату пікніків, як на мене, це ідеальне місце.
Підходить, дуже гарно підходить. Окей, е, коли будуть розпочинатися е, безпосередньо самі заходи? сьомого, восьмого і дев'ятого липня, вже липня. Угу.
А, так, е, самий пікнік буде розпочинатися в одинадцятій годині ранку та працювати до дев'ятої тридцять вечора. А, по концертній програмі, яка буде відбуватися також самому пікнікові, вона розпочинатиметься в п'ятниці з шістнадцятої нуль нуль, а також в вихідні з тринадцятої нуль нуль, щоб відвідувачі, які приходять на пікнік, вони могли не лише скуштувати, а й подивитися, прогулятися, відпочити під мелодії, подивитися, що відбувається на сцені, та просто відпочити в...
Ну, тусня, така музична тусня, під музику.
А, так, так, так.
Так. А, я от тут я хотів би окремо зупинитися. Довоєнний період. Ми, як правило, ну, якби вже звикли, є вже така рефлексія у нас, що Такі масові заходи у нас відбувалися регулярно в місті, і вони відбувалися трішечки пізніше. Вони продовжувалися там до десятої години вечора, до одинадцятої години вечора, як, по як закон пише. А в даному випадку ви кажете, що будуть до дев'ятої тридцять, тобто двадцять один тридцять, і вже сцена буде, ну, основна сцена, вона, в принципі, є таким метрономом для всього свята, во, вже в двадцять першій тридцять сцена буде вимикатися.
А, так, навіть о восьмій годині будуть завершити виступ гурти, а до дев'ятої тридцять вже буде також понижати звук, лаунж, щоб а, люди мали можливість повернутися додому безпечно до комендантської години.
Угу. А, і м, основна мета заходу – це збір для наших захисників і наших захисниць.
Так.
Як це буде відбуватися? Це будуть скриньки, це будуть люди, які будуть ходити з цими скриньками, це буде, можливо, та сама основна сцена, головна сцена. Як це буде відбуватися?
Так, ви вірно сказали, будуть скриньки. Вони знаходяться будуть на локації безпосередньо. Одна з них буде біля сцени, щоб всі охочі, які знаходяться біля сцени, могли задонатити. Плюс будуть на самій локації, вони теж виставлені, де люди у вільному доступі зможуть залишити ту суму, яку вважають за потрібним. Також до цього всього в нас буде відбуватися лотерея, де будуть цінні призи, можна сказати, цінні подарунки, які люди будуть, купують квиток, там, припустимо, за десять гривень та від десяти гривень більше, вони можуть залишити ту суму, яку вважають за потрібну, та отримати квиток, після чого між тими людьми, які залишили ці кошти в скринці, вони будуть розігруватися якийсь цінний подарунок.
Угу. Тобто це от одне конкретне слово лотерея. Ти купив квиточок, ти береш участь, і він може або виграти, або в будь-якому випадку він виграє, тому що ці гроші задонатяться на З С У. В будь-якому випадку. А ще один момент, враховуючи, що ми іноді отримуємо інформацію, що є нечесні і нечисті люди на руку і на душу, що найголовніше особисто як для мене, чи будуть ті зі сторони організаторів, ті люди, які будуть дивитися або будуть ходити, або якимось чином будуть носити ті самі скриньки, куди можна буде задонатити, чи будуть вони мати якийсь однострой? Щоби, знову-таки, я до того, щоби там лівих людей не було.
Дивіться, скриньки будуть встановлені, вони всі будуть стаціонарно, з ними ходити ніхто не буде.
Вони будуть стоячі. Ну, тобто, угу, закріплені, закріплені.
Стоячі будуть. Ну, десь будуть закріплені, так.
Угу.
А вони будуть опломбовані повністю, та під час того, як будуть інкасуватися, вони перераховуватися кошти, будуть стояти декілька людей, які спостерігають, які потім підписують акт, що перерахували таку-то суму та зафіксували, яка сума була в цій скринці.
Угу, угу.
В принципі, все чисто, все прозоро, потім з цими актами ми підемо в благодійний фонд та показуємо, яка сума є, і як по актах вони все збігається. І В принципі, все чесно.
Тобто можна зараз говорити про те, що якщо, шановні наші глядачі і слухачі, якщо сьомого, восьмого, дев'ятого липня на благодійному купальському пікніку ви побачите людину або людей, які будуть ходити зі скриньками е, в руках, саме ходячі скриньки, то знайте, що це зовсім не, це не, це не ті скриньки. І туди, швидше за все, просто звертайтеся тоді до організаторів і кажіть, що ми отаке бачили, тому що організатори такого не планують, такого не буде. Я знову таки, я мислю асоціаціями, так само, як ходять по трамваях, так в громадський транспорт, тобто такого ви допускати абсолютно не будете.
Ні, у нас все буде.
Все дуже серйозно, все дуже серйозно. Три дні, на три дні, з одного боку, це дуже класно, тому що, ну, я не говорю про погоду, погода це окремо. Е, три дні е, вінничани і гості міста е, будуть мати можливість відпочити, будуть мати можливість е, на природі відпочити, це дуже-дуже важливо. Це з одного боку. З іншого боку, це дуже серйозне випробування для е, організаторів. А, пане Віталію, у вас, наскільки я розумію і наскільки я знаю, у вас є досвід організації таких е, заходів, масових заходів. Декілька нагадайте, будь ласка.
Так, звичайно, ми розпочинали свою організаційну діяльність ще в довоєнний період. Був також на Вишенському озері чил-пікнік. Як ви раніше казали, що раніше можна було це трішки довше проводити. У нас також в кінці був діджей, була пінна вечеринка, стояла пушка і все це робили. Зараз у воєнний період формат трішки змінився, забираються
Всі феєрверки, всі...
все фейерверки, да, забираються.
Угу, угу.
А також в цей період ми в минулому році робили разом з Міжнародною організацією з міграції захід в Центральному паркові, теж збирали для кошти для внутрішньопереміщених осіб. Потім була новорічна ярмарка в цьому році біля на площі Універмаг та на Водохреща робили невеличкий теж захід біля Вишенського озера, там де люди купалися, ми їх зігрівали зігріваючими напоями та підтримували, самі купалися.
Угу. Чаєм, чаєм, бо зігріваючі напої, це, <laughs> це одразу так.
Чаєм.
О, цікава організація, да? Чаєм, тільки чаєм, тільки гарячим чаєм можна це робити.
А, юшка?
І юшка, ну звісно, ну все гаряче, тобто ніяким чином це не був алкоголь або слабо, або ще якісь там алкогольні напої.
Ні.
Е, і тепер про вашу команду, вашу команду, яка задіяна в благодійному купальському пікніку.
Так, наша команда зараз працює для того, щоб сьомого-дев'ятого числа люди, вінничани та гості міста, лише переміщені особи могли прийти та відпочити на заході.
Віталій, ну я, я розумію, ну дуже якось так скромно, наша команда працює. Скільки вас? От, от якщо брати ліком, скільки вас?
Сім чоловік.
Я завис. Сім чоловік. Сім чоловік е, е, достатньо.
Цього достатньо.
Я так розумію, що, напевно, кожен з цих е, семи е, людей, е, організаторів, він має свій напрямок. І кожен від...
Так, ми один одного доповняємо.
Тобто ви от розподілили абсолютно повністю, да?
Так.
Е, які от самі для себе ви називаєте найважчі е, напрямки в організації от таких масових дій?
Напевно, напевно, напевно. Ну, найважче завжди спілкування з людьми, там, домовлятися з учасниками, які будуть. А далі з містом все, в нас все вдається досить гарно співпрацювати. Всі один одного знаємо, підтримуємо в наших заходах, тому, тому, тому
Тому тут просто.
ну, не сказав би, що просто, якби просто було, то б а, все було б, багато було людей, які б це могли робити, але, але, але у нас це вдається, ми це працюємо.
Я зрозумів, що таємницю спілкування, комунікаційності і всього іншого я не дізнаюся на цьому ефірі. Це точно.
Ну, після ефіру можемо.
Це <laughs> після ефіру ми можемо поговорити. Окей, семеро. Семеро людей, які організовують благодійний купальський пікнік. Ще раз нагадую для наших глядачів і слухачів, який відбудеться сьомого, восьмого, дев'ятого липня на Вишенському озері. Ну, традиційно вхід центральний, тут вільний, тут навіть нічого не треба про це говорити.
Вільний.
А тепер про програму. Три дні треба розписати було програму. Я переконаний, що вже розписана програма.
Ну, практично так, майже.
Майже. Ну, майже, майже. Я розумію, що є зміни обов'язково. Вони до останнього, до останньої години, напевно, залишаються. А
Ведучий буде з планшеткою постійно буде коригувати все, що відбувається.
постійно буде бігати. До речі, хто ведучий? Це таємниця, можна дізнатися?
А, поки так, це буде класний ведучий, який сказав, що можна сказати.
Класний ведучий, воно, Віталій, воно так прозвучало, класний ведучий, як ведучий з якоїсь школи, з якогось класу.
А, ні, він сказав, що можна лише сказати, дати невеличкий натяк, хто це може бути, прізвище пов'язане з кулінарією.
Ага, я, добре, все. От тепер думайте, да?
Да.
От тепер думайте.
А ми ближче до заходу розповімо, хто це буде, то поки, поки це невеличка таємниця.
Угу. По заходах, які по сценарію, сценарний план кожного дня, хоча б деякі моменти озвучте, будь ласка, от сьомого числа, коли буде відкриття?
сьомого числа відкриття в одинадцятій годині. Все розпочинається в одинадцятій годині ранку, після чого а, десь о дванадцятій годині включається сцена, починає грати лаунж, щоб люди ходили, почували під українські пісні. Входили, після чого о шістнадцятій годині розпочинає, буде розпочинатися концертна програма, де будуть виступати наші місцеві гурти, танцювальні колективи, вокалісти, і будуть проходити майстер-класи, конкурси, будуть ведучий буде також підтримати атмосферу свята.
Угу.
Тому і це буде тривати, як казав, до восьмої години буде працювати, після чого також починається вже на лаунж, і щоб люди могли безпечно добиратися додому.
Тобто перший день – це якби такий, можна сказати, запуск, такий спокійний запуск, а буде е, офіційне відкриття, ну то, що ми звикли так називати офіційне відкриття, великі високі гості на сцені будуть там перерізати стрічку, казати, ось, на кінець, то там благодійний купальський пікнік ми відкриваємо.
Так.
Буде таке?
Ми запросимо.
Офіці... Ну, офіційна частина взагалі.
Зараз з цим якраз ведемо переговори, хто буде, чи буде, чи буде.
Чи буде, чи не буде, якщо буде, то...
Да. Всі розуміємо, що всі люди трішки зайняті, можливо, що вийде, хто, хто буде, хто не буде, ще дізнаємося ближче.
Угу. Ну і не така ситуація, як раніше.
Так.
Раніше б це було обов'язковим. А, окей, це е, сьоме число. Е, сьоме число, е, знову-таки я звертаюся до глядачів і слухачів, е, можете прийти, подивитися, принаймні ви зроз... можете зрозуміти, вже все буде абсолютно розставлене, підключене, стояти вже все на своїх місцях, і ви зможете побачити, е, де буде зона майстер-класів, де буде зона дитяча, де буде зона е, вільна е, перед великою сценою. Тобто зорієнтуватися сьомого числа абсолютно спокійно е, вже можна. восьмого числа. Що буде восьмого? А, і вибачте, я ще маю нагадати, сьомого числа це початок об одинадцятій годині. Плавний такий початок. Плавний початок об одинадцятій. І ще раз наголошую, що завершення все буде в сьомого числа о двадцятій годині. Восьма вечора.
Так, і потім сцену знов починати, ну, буде знов лаунж, і до дев'ятої тридцять повністю буде поповнено.
Угу, угу, угу. Тобто, ну, активності.
Так.
Активності до восьмої вечора. Плануйте, це п'ятниця, плануйте до восьмої вечора. Е, восьме число.
А восьме число, дивіться, нам взагалі повезло в цьому році так вийшло, що сьоме, восьме, дев'яте, п'ятниця, субота, неділя, що п'ятниця більше день для того, щоб розкачатися, подивитися, як, як все буде, прокачати всю, перевірити всю систему, як все буде працювати.
Угу.
А восьме, дев'яте ж люди, коли зараз також ми ведемо переговори із погодою, щоб погода була.
От, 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 це дуже важливо.
А, да, щоб погода була, щоб погода нам сприяла, щоб люди могли вийти, прогулятися, відпочити.
<laughs>
Тому восьмого числа так само в одинадцятій годині буде запускатися, буде запускатися все, в дванадцятій знову лаунж, потім в третій годині дня буде розпочинатися вже працювати сцена, оскільки ми ж плануємо хорошу погоду, і це означає, що не буде доща, що це буде сонце, і до обіду буде доволі некомфортно людям знаходитися перед сценою, тому концертна програма буде розпочинатися також в другій половині дня, щоб було більш комфортніше для відвідувачів і сприймати.
Угу. І також до якої години?
До двадцятої буде працювати сцена так само.
Також до двадцятої години.
А спробую вгадати, одразу забігаючи наперед, спробую вгадати, що дев'ятого числа також, мабуть, до двадцятої години це все буде.
Так, так.
Так, не помилився.
Так, звичайно.
Я спеціально про це говорю, тому що у нас є вже звичка, у нас внутрішньо випрацьована звичка. Ми знаємо, що ще до воєнного періоду, а, як правило, всі заходи, вони мали більш продовжений час. Я вже повторююся, але знову-таки краще я два-три рази повторюся, ніж потім прийдуть в сьомій-восьмій годині прийдуть на майданчик і скажуть: стоп, а де ж свято? А свята вже нема. Люди добрі, плануйте трошки інакше.
А ми тут афішували, розказували, приходьте, приходьте, ми прийшли, а нічого немає.
От так, так, ну як же ж так? От тому дуже дивіться акуратно, дивіться уважно е, за е, тою інформацією, яка йде про благодійний е, купальський пікнік. Ще один момент, який я обов'язково маю запитати і маємо зараз озвучити на нашому майданчику, це момент безпеки. Не дай Бог, не дай Бог рашисти е, знов захочуть е, щось запустити в наш бік. А як організатори вирішили, ви, як ви вирішуєте, я думаю, що ви вже вирішили питання безпеки.
Так, ми сподіваємось, що в них нічого не вийде, завадити нам зробити свято, але це питання було одне з актуальних, яке потрібно було вирішити. На локації будуть знаходитися таблички зі стрілочками, де є найближче укриття. Коли розпочинається повітряна тривога, ведучий зі сцени оголошує, що вона розпочалася, то вимикається сцена, і всім відвідувачам, всім людям, які є на площадці, буде, сказати, рекомендація. Ми не можемо заставляти людей переходити в укриття, але захід припиняє свою діяльність і, ну, роботу, так.
Угу. Роботу. Угу.
І рекомендуємо прослідувати в найближче укриття.
Найближче укриття, наскільки я пам'ятаю, от візуально навіть схематично, що там може бути і де там може бути, найближче укриття – це укриття в житлових будинках. Це найближче.
Так, там.
От, знову-таки, я йду від центрального входу в, в парк. Це е, житлові будинки. Житловими будинками з О С Б Б, якщо там є О С Б Б, вже були перемовини, вони вже в курсі.
Зараз на етапі також перемовин, куди ми саме будемо направляти людей. Зараз спілкуємося з органами, які також відповідають за безпеку в тому районі, тому це питання буде вирішено.
Це і Де Ес Ен Ес, це і муніципальна варта, тобто вони вам допомагають.
Так, з всіма ми на зв'язку.
Угу. Е, окей. Е, ще про що обов'язково маємо сказати, це про те, що, е, знову-таки, наскільки я пам'ятаю, е, такі е, заходи у Вінниці проходять, на цій території проходять е, без алкоголю.
Тобто ніякого алкоголю там не продається і не буде продаватися.
Лише той, що люди з собою можуть.
Люди, от, от не треба, от не треба з собою на свято приносити. От, ну, є таке прохання. Не треба з собою, щоб знову-таки свято абсолютно для всіх е, залишалося е, святом. А якщо, е, пане Віталію, якщо є е, про що, наприклад, звернутися, якщо вам треба, наприклад, звернутися е, до вінничан, прошу дуже, маєте абсолютно зараз нагоду, можливість, тридцять секунд, будь ласка, ваші.
Тож, вінничани, сьоме-дев'яте липня, Вишенське озеро, всіх чекаємо, запрошуємо на благодійний купальський пікнік, щоб ви провели час з користю, щоб ви допомогли нашим Збройним силам виганяти цих рашистів з території нашої країни. Ми будемо допомагати, ми будемо своїми всіма можливостями робити так, щоб весь ця війна завершилась чим пошвидше, тому і вас закликаємо також приєднуватися до та допомагати нашим Збройним силам.
Ми можемо відпочити і ми можемо допомогти. Два в одному. Дуже приємне і дуже потрібне. сьоме, восьме, дев'яте липня. Вінницьке, Вишенське, вибачте, озеро, благодійний купальський пікнік. Е, практично проговорили абсолютно все. Все, що я хотів ще дізнатися, я зрозумів, що я вже не дізнаюся, тому що це, можливо, <laughs> напевно, там таємниця чи ще. Ну, я зараз жартую, Віталій. Я маю нагадати ще тільки нашим глядачам і слухачам, що голова правління громадської організації «Центр молодіжних ініціатив ТОП Молодь» Віталій Гандзюк був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Вдалого заходу.
Дякую.
А нам, е- що я нам бажаю? Нам бажаю п'ять хвилин приємної музики, потім ми знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.